Я продовжую свій шлях в продажі товарів з Китаю. В минулому відео я поставив собі ціль активніше займатися цією темою. Я почав кожен день викладати відео в Reels та TikTok. Також я почав проводити прямі ефіри, залучаючи таким чином нових підписників в свою групу. Нагадаю, я поставив ціль до нового року зробити десять тисяч підписників у себе в групі, ну і взагалом отримати хороші результати в цій темі. Перед початком цього шляху я поставив собі ціль зробити невеличкий ремонт в кімнаті. Раніше виглядало все не дуже, світло було як в сараї, де взагалі хотілося щось змінити і почати з чогось нового. Тому ми почнемо це відео з того, що я покажу, як кімната моя виглядає зараз. Ну що ж, друзі, запрошую в свою кімнату. Як бачите, у мене все змінилося. Шпалери тепер нові, все виглядає доволі круто. Залишилось лише змінити люстру, щоб вона була нормальна. Ну і на днях до мене прийдуть іще нормальні жалюзі, а поки я все заклеїв обоями. Коротше, така кімната буде, друзі. Як все зроблю, обов'язково вам покажу. До мене прийшло, до речі, сьогодні багато нового товару. Я вже сьогодні хочу провести в цій кімнаті прямий ефір. Давайте зробимо швидку розпаковку, покажу, що там всередині. По-перше, я замовив багато портфелів від бренду Carhartt. Дивимося, що тут, друзі. Якась коробка запакована так жорстко. Вау! Дуже багато ременів Louis Vuitton. Просто подивіться, які вони прикольні. Ну і тут, друзі, також дуже багато ременів Louis Vuitton. Виглядають вони дуже реально круто. Повністю запаковані. Ось два кольори. Такий колір і ось темніший колір. Давайте тепер останню посилку розпакуємо. Ось такий портфель від бренду Carhartt. Виглядає він доволі прикольно. Вони дуже масивні, прикольні. Якість теж класна. У мене їх багато, друзі. Якщо когось цікавить, також можете їх забирати. Як бачите, дуже багато речей прийшло. Ну, на днях ще повинні деякі посилки прийти. Далі я вирішив зробити фото і відеоконтент цих речей. Виставив все в свою групу та різні інші сайти оголошень. Також паралельно я почав проводити прямі ефіри в TikTok, залучаючи таким чином нових підписників в свою групу. Загалом за місяць на мою групу підписалось більше двох тисяч людей. Цей результат я почав отримувати просто регулярно, почавши грузити відео в TikTok та Reels. Багато з цих відео почало набирати багато переглядів. Є відео, які набрали більше ста тисяч переглядів. Моя задумка в цих відео була така, щоб просто брати якихось медійних популярних людей і оглядати їхній образ. Просто робити огляд речей, які носять ці популярні люди, і показувати, наскільки дешевше можна зібрати такий самий образ, купивши все це в Китаї. Друзі, почавши просто регулярно грузити ці відео, моя статистика на аккаунтах просто так злетіла. За останні тридцять днів мій інстаграм-аккаунт охопило сто двадцять шість тисяч шістсот людей. Тобто, як мінімум, у мене просто почав рости інстаграм-аккаунт і багато людей почало про мене дізнаватися. Якщо брати мій TikTok аккаунт, то там за останні тридцять днів я отримав шістсот дев'яносто тисяч переглядів загалом за останній місяць. Якщо брати статистику за шістдесят днів, то там взагалі десь півтора мільйона переглядів. Це при тому, що, друзі, я не знімаю якихось там котиків, розважальні відео. Я стараюсь робити щось по темі на широку аудиторію. І більше мільйона переглядів — це, звичайно, круто, то що люди тебе побачили. Якщо подивитись на статистику, ці півтора мільйона перенесли мені аж п'ятнадцять тисяч людей, які зайшли в мій профіль. Просто поклацали, подивилися, дехто підписався на мою групу.
Ну і це теж доволі круто, при тому, що я не витрачаю гроші на рекламу. Як бачите, через TikTok також можна якось залучати до себе увагу і трафік. Друзі, цим прикладом просто хочу вас змотивувати, показати, що навіть сидячи вдома, можна придумати якийсь цікавий формат і набирати багато переглядів. Тому що я раніше теж ламав собі голову, думав, що мені знімати. Вдома я багато що не можу реалізувати, хочу знімати якісь соціальні відоси з людьми. Але як бачите, навіть сидячи вдома, просто маючи таку картинку, можна набирати багато переглядів і залучати таким чином до себе увагу. У мене в голові вже є багато ідей, як це можна масштабувати, щоб отримувати в місяць набагато більше переглядів, щоб збільшити цей результат. В наступних відео я про це вам обов'язково розповім, тому якщо цікаво, що з цього вийде, цікавий мій шлях, можете підписатись. Тепер повернемося до речей. Після того, як я виставив все це на різні сайти оголошень, оголошення з рюкзаками у мене набрало багато переглядів, багато збережень, ну і вони у мене дуже швидко закінчились. Я замовив десять рюкзаків, після цього мені, мабуть, людей вже п'ятнадцять написало за ці рюкзаки, але у мене їх немає, тому я замовив нову партію. Продаючи потроху речі, мені також писало багато людей, щоб я їм привіз щось на замовлення. Там Burberry, сі пі Company, Stone Island, там Stussy, ну дуже багато брендів, друзі, я привозив людям на замовлення з Китаю. Багато яких замовлень я привіз, отримав за це гроші, тобто там все окей. Але я розповім вам про один невдалий момент, який стався у мене вперше в житті. Мою посилку, яку я віз з Китаю в Україну, забрали на митниці. Я просто втратив на цьому багато грошей.
Сюда.
Давайте розповім більш детальніше. Я замовив з Китаю багато кросівок на продаж. Я думаю, багато людей знають, якщо посилка вартує більше ніж сто п'ятдесят доларів, то вам можуть накласти митний платіж, перевірити її і так далі. Ось у мене сталася така ситуація. Я замовив вісім пар кросівок Кохана вісім у постачальника в Китаї. Ну і у мене вийшла там невеличка помилка, мені прийшла лише одна пара, а не вісім. Ну і загалом вся посилка вартувала більше ніж двісті доларів. Я на це не звернув увагу, вона там була десь два кілограми або три, я відправив це в Україну. Тобто цю посилку просто забрали на митниці, ну і мені сказали, що все, типу, товар твій забирають, типу, можеш відправити їх назад в Китай, а це теж коштує грошей. Тому, до речі, тут я, коротше, зробив помилку і мою посилку, яка вартує загалом десь п'ять тисяч гривень, забрали на митниці, і я просто втратив товар. Це перша ситуація, яка сталася у мене за рік. Але після цієї ситуації сталася знову така ситуація, ще гірша. Мені написала людина, щоб замовити через мене оптом багато речей. Скинула мені десь двадцять тисяч гривень, трішки більше навіть. Я замовив багато речей, і так вийшло, що дві посилки клієнта затримали на митниці. Ну і мені прийшлося просто повернути зі своїх коштів вісім тисяч гривень клієнту. Тобто я пішов реально в великий мінус. Зі своєю посилкою, потім з посилкою клієнта. Але в будь-якому випадку, я думаю, репутація важливіша, тому потрібно повертати гроші, потрібно мати нормальні стосунки. Це, друзі, дуже неприємний момент, просто втратити такі гроші на ровному місці. Але така ситуація у мене сталася, я просто вирішив її розділити з вами. При всьому цьому потрібно не здаватися, рухатись далі.
Якщо у вас була теж якась ситуація, можете написати в коментарі, мені буде цікаво почитати, подивитися. Давайте краще про щось хороше. До мене ось, наприклад, приходив нещодавно друг. Ми зробили з ним ось таку красу, ну тут реально без коментарів. Загалом ми круто провели час, він залишився у мене з ночовкою на два дні. Ну а на наступний день він допоміг мені зробити багато фото, відеоконтенту, кросівок. З друзями щось робити точно веселіше, але цим всім я займаюся сам, і від цього, друзі, дуже часто з'являється якісь вигорання. Моментами дуже нудно, але при цьому всьому я все одно стараюсь щось робити і продовжувати цей шлях. До речі, фото товарів, які я зробив, можете зацінити, перейшовши в мій телеграм-канал. Туди я додаю, до речі, всі свої речі, посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео. Ну а далі до мене почав приходити новий товар. Я отримав багато нових посилок, зараз буду робити розпаковку, покажу, що мені прийшло. Тут чотири куртки від бренду Arc'teryx на Гортексі, який не промокає, це людині на замовлення. Давайте перевіримо, чи працює тут Гортекс. Дивіться. Взагалі відштовхує воду повністю. Також прийшло багато сумок від бренду Oakley, це людині на замовлення. Давайте один розпакую, покажу, як вони виглядають. Ось такі сумки, доволі прикольні, багато кольорів, жовті, красні, чорні. Вони вийшли приблизно по шістсот п'ятдесят гривень. Тут прийшли сумки від бренду сі пі Company, такі рюкзаки від бренду сі пі Company. Тут також є лінза. Давайте дивитися, що в цій посилці. Да, друзі, тут прийшли кофти від бренду Nike. Я їх замовляв теж на продаж. Ну, як бачите, дуже багато різних товарів прийшло. Тут багато що людині на замовлення, багато що я на продаж замовив. Ну і на днях до мене ще прийде багато чого цікавого. Кофти Nike виглядають дуже круто. Ну, все, коротше, виглядає воно доволі прикольно.
Далі тут прийшли ще сі пі Company, прийшли шапки Stussy, Oakley, прийшли окуляри також. Давайте покажу, як вони виглядають. Ось тут є самі окуляри, є багато різних насадок.
Взагалі, останній тиждень я нічого не робив. Я почав слухати аудіокниги, виписувати якісь ключові думки, рекомендації там з цих книг, почав дивитися серіали. Ну а сьогодні я вирішив, що потрібно продовжувати цей шлях. І почав я цей день з того, що нарешті зняв це відео, яке так довго відкладав на потім. Якщо вам взагалі цікаво, що з цього вийде, цікавий мій шлях, можете підписатись на цей YouTube канал. Ну і нагадую, що всі посилання є в описі під цим відео.